Слава Богу, слава Богу, всіх зі святом, дорогі брати і сестри, мир вам, радості Божої, Божого спасіння, да? Яке сьогодні свято?
Тройка.
П'ятидесятниця, Троїця, сходження Духу Святого, да, на народ Божий.
П'ятидесятниця. Святий Дух. Спустився на землю.
І, знаєте, дуже таке цікаве свято. А ми зараз будемо розбиратися, що ж це за Троїця. Бо ми знаємо, що треба казати Троїця, да? А що це за Троїця? Батько, Син і Дух Святий. І хоча не є церкви, які десь там одиничка, не Троїця, да? Бо вони кажуть, що такого немає, не може так бути. Ну, ми зараз не про це. То їхнє життя, їхній вибір. Ми вибираємо Троїцю, святу Троїцю. І знаєте, напередодні свята ми так, знаєте, трошки десь охлаждаємо, охолоджуємося внутрі себе і забуваємо про Божі чудеса. Да? То я вже в мене є свідоцтво для вас, так, знаєте, щоб і призив для вас, щоб ми училися в кожному дні бачити Божу славу, Боже чудо. Тому що ми вже, знаєте, як стали привичними ці діла для нас. І ми думаємо, що так должно це все бути. Вчора, да, у нас там молитвений марафон був. Утром просипаюся десь в часов 5. І просипаюся від того, від болі в коліні. Казалось би. Позавчора все нормально було, ліг спать, утром просипаюся від болі. Я питаю встать, піти, пройтися, я не можу на ногу встати. Начинаю, там ще якась робота з утра була, мене паніка. Починаємо молитися, мені кум привіз паличку цю, костиль такий модний в машині лежить. Привіз уколи, каже, в тебе завтра служіння, каже, обезболюючі, все, будеш бігати. Таблетки купив. Слава Богу, брат Саша поміг там машинки розвести. І я не можу ходити. Но коли потім по чуть-чуть вроді як розходився, но коли попали ми на молитвений марафон, ну, прославлення, поклоніння, молитви, я потім уже десь аж під завершення вспомнив, що в мене болить нога. Боліла нога. І знаєте, всі брати, сестри, ну багато, скажімо, підходили із ісцелення. Хтось молився з возложенням. Я, як моя маленька доця, десь доця, знаєте, на Настюшу мою, коли в неї ячмінь був, каже, вона приходить така, ви ж тільки не, ну, братська церква, нікому не розказуйте, що вона приходить, каже, папа, обіжена така стоїть, а чому мені всі дульки тикають в церкві? Це ісцелення, треба молитися за ісцелення, а не дульки. Якби дулька з вірою, вона б теж з молитвою вона допомагала, а просто дулька не допомагає. Поэтому, ну, все-таки було десь, я прийняв всі молитви, прийняв все. Ну десь було, а як завтра буде, не буде. Утром встав, та все, прекрасно. Поэтому Господь исцеляє. Я не знаю, откуда взялася ця боль і куди вона ушла, не знаю. Но я знаю, хто мене ісцелив. Амінь. Давайте вернемося Вернемося до нашої Святої Троїці. Що ж це за свято? П'ятидесятниця, Троїця чи сходження Духа Святого? А це і П'ятидесятниця, тому що це 50-й день після восхождення Ісуса на небо. Це і Троїця, тому що присвячується Дух Святий зійшов на землю. І сходження Духа Святого. Тож всі ми знаємо наизусть це місто Писання, да? Даже багато з нас не знає, де це написано, але ми, якщо я почну, то всі єдинодушно, як Первоапостольська церква, скажемо, да? Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Батька Бога і общення Святого Духа хай буде з вами. Амінь. І в основному прийнято у нас такими словами завершати служення, да? Або молитву. Но ми розпочнемо, не розходьтесь, ми тільки починаємо. Да. Я б хотів би, знаєте, ці прекрасні слова прочитати в українському перекладі, тому що от, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа зі всіма вами. Амінь. Єднання, да, таке прекрасне слово. Бо общення, це понятно, що общення веде до єднання. Ну, воно общення. Ну, ми общаємося з Духом Святим. Ну, а тут прекрасне таке, знаєте, відкриває прям нові, під новим углом ми дивимося на це місце Писання. Це Коринтян 13:13, друге послання Коринтян 13:13. Тому що ми молимося, в молитві употребляємо цю фразу, а де воно написано? Ну, ми знаємо наизусть, да? Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа. Свята Троїця. В Біблії, знаєте, пишеться про Святу Троїцю. В Старому Завіті ми в основному бачимо спілкування Мойсея, Давида, пророків з Богом. Да? Хтось пророчив вже про Ісуса. Но ми бачимо общення з Богом. В Новому Завіті прийшов Ісус на землю, є общення з Ісусом. Потім, коли Ісус уже зібрався, не зібрався, а вже прийшов час йти на небо, то каже, Батько пошле Духа Святого, втішителя вам. Зараз я втішаю, а прийде Дух Святий. І от про три єдиного Бога, да?
Ну, ми так, знаєте, десь хтось, якісь скептики це трактують, як це ігра одного Бог актер, а в нього три ролі він грає. Да? Ну, це таке глупе і, скажімо, це один Бог. Ми не віримо в трьох богів, ми віримо в одного Бога, в триєдиного. І так, щоб ми досліджувати, це тяжка теологічна тема, щоб повністю його. І теологи вже мудрі, умудрені Господом, вони ще шукають, в пошуках знаходяться істини. Но ми віримо, ми віруючі, і ми привикли, учимося приймати не логічно, а приймати вірою. Приймати вірою. І якщо ми відкриємо, де згадується, перше, начало Біблії. Начало Біблії, Буття, перша глава, 26 вірш. Тоді мовив Бог: створімо тепер людей образом нашим, подобою і подобою. Нехай люди панують над рибою морською і над усім птаством небесним. Створімо. Да? Ми ж в обичному общенні не замічаємо, да, що ми до себе в множественному такому, це, що створімо. Ми пішли молитися, і сам зайшов в тайну комнату. Да? Ми пішли в магазин. Ну, коли ми, то значить ми з сім'єю пішли чи з друзями. Да? А тут Господь каже, створімо. Створімо. А далі пишеться, і Бог сотворив людину за своїм подобою. Хочу ще звернути вашу увагу і нагадати вам, що Господь сотворив нас для того, щоб ми панували.
Амінь.
Щоб ми панували над усім. Не будемо перечисляти, хто хоче, прочитайте першу главу. Птаство, звірина, на всій землі він все сотворив для нас. Но приходить лукавий і починає, а подлинно ли? А може ви хочете як бути як боги, то я опять же ж вертаю, що ми вже сотворені як боги. У нас заложена ДНК Бога.
Амінь.
По образу і по подобію ми сотворені. Не треба нам шукати других якихось образів. Тому що ми в цих познаннях добра і зла, що то добра не шукаємо. Основна маса людей. Я не про християн, тому що ми вивчаємо і шукаємо, ми міняємося і хочемо змінити і світ, і самі своїм трудом. Поэтому я хочу напомнити, що ми сотворені по образу і подобію. Тому ми, знаєте, шукаємо Царство Небесне, і яке воно? Отаке, як і ми. Отак, як ми живемо, таке Царство Небесне на землі. Можемо ми зробити його лучше? Можемо. І хочемо. І робимо. Амінь.
Амінь.
А який Бог, Та ми ж його являємо на землі, отакий, як ми. Те, що ми робимо, це Божі діла. Тому треба максимально стремитися робити Божі діла, щоб люди дивились, це Бог зробив, а ми просто інструмент в його руках. І він буде прославлятися і возвеличуватися в наших ділах, і йому це угодно. Но вертаємося до Святої Троїці. В Старому Завіті йде Бог, Батько Бог, Творець, Создатель. З приходом Ісуса на землю все фокус сміщається на Ісуса. Батько Бог, Син Бог. Да, в Ісуса, знаєте, хто для нас Ісус, за кого ви почитаєте? Мене Ісус спрашує. І учитель, і Месія, і пророк, Син Божий, Син людський, да, це все це в Ісусі. Но треба не забувати, що він каже, не прийдете до мого батька, як через мене. Хто не познає мене, не пізнає батька, і наоборот. Да? Все йде, це ще одне проявлення божества на землі, триєдиного. І знаєте, така проста, нелогічна, ми ж як люди хочемо понять логічно. Да? Як віруючі, ми приймаємо вірою. Но нам все одно кортить познать логічно. Як же ж так от математика така, да? Проста земна. 1 плюс 1 плюс 1 равно 1. Да? У Бога. Нелогічно. По земному це 3. Но ми віримо в одного Бога. Но я вам скажу, що божественна арифметика, вона друга. 1 помножить на 1 помножить на 1 помножить на 1, получається 1. Но в кубі. Об'ємний. Вездесущий Бог. Амінь. Ми, знаєте, хочемо понять триєдиність Бога, і такі нельзя сравнивать. Хай Господь прощає за ці сравнення, но нам хочеться ж понять, як воно. Поэтому вода, да, проста вода. Но в неї є три состояния. Рідина, газ і тверде. Ну це все вода. Ми ж не можемо сказати, да, ми називаємо льод, пар і вода, рідина. Ну це все вода, H2O, як не крути. Ще мені дуже понравилось таке алегорія, сравнение. Це горить костер. Да? Есть огонь, есть тепло і є світло. Так само огонь Батько, світло Ісус і тепло Дух Святий.
Без огня не буде ні світла, ні тепла. Но це все проявлення огня.
Амінь.
Тому Господь наш триєдиний.
Амінь.
Триєдиний Бог. Не три Бога. Не три Бога, а один.
Аллилуйя. Амінь.
Його проявлення. Батько, Син і Дух Святий. Батько, Син і Дух Святий. Ісус, коли вже прийшов час іти на небо, Він втішав своїх, заспокоював, учні не понімали, що буде происходити. Но Він знав, які прийдуть до нього, до них тяжкі моменти. Вони жили нормально, вони були з Ісусом, з Богом. Кожен з нас знає, якщо ми з Богом, у нас все нормально. Навіть якщо бувають якісь такі, знаєте, моменти тяжкі і неприємні. Ну ми знаємо, що все добре, з нами Бог. Вони жили з Богом, вони не заботились вообще про завтрашній день. Тому що вони знали, що з ними є Ісус, вони завтра поїдять, в них буде де поспати, в них буде в що одягнутися. Господь заботиться.
Амінь.
Но Ісус каже, я йду. Учні до кінця не понімали. Петро десь питався, що цього не буде, не роби цього. Може, він був такий, як трошки мудріший, і понімав, що буде розрушена ця зона комфорту, що прийдеться десь самим. Но Ісус каже, не переживайте, я умолю Батька, і Він пошле вам Утішителя, Духа Святого. Духа Святого пошле. До кінця це все не понімали. Но давайте відкриємо Дії апостолів, 2 глава з першого вірша. Дії апостолів, 2 глава. Коли ж настав день П'ятидесятниці, вони всі були однодушно разом. І несподівано розпочався шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнився весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, сіли по одному на кожному з них. І всі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Амінь. Дальше там люди почали чути кожен свою мову, да, там написано, були інші з різних стран, і вони чули провіщання своїм язиком. Хтось сказав, вони п'яні, вина напилися. Таке оправдання там далі написано, що каже, що ж вони кажуть, що ми п'яні, ще ж 9 немає, да?
Поэтому непогані такі традиції. Зійшов Дух Святий на Божу церкву, на апостолів. Зійшов, вони пережили це. Вони це пережили, сходження. Знаєте, я впевнений, що багато з нас вже пережили хрещення Духом Святим. Багато щас відчуває, не понімаючи, що з ним происходить, прикосновення Духа Святого. Багато, я не знаю, може ми будемо без цього шелеста, тому що, може, Господь зараз убереже без оцього, знаєте, як буря зірвалася, тому що ми можемо зараз перепутати, що самоліт, КАБ, ракета, що це летить, а це Дух Святий. Що язики осядуть на нас. Господь нас помилує. Амінь. Поэтому Дух Святий зійде. І от, знаєте, така інтересна, отут, коли зійшов Дух Святий, коли появилися ознаки інших мов, хто згадає? Коли строїлась Вавилонська вежа, коли люди хотіли піднятися на небо, урівнятися, опять же ж, будь по подобію. Я опять вертаюся в ту перву главу. Ми вже створені по подобію Божому. Нам не треба куди бігти, нам просто це прийняти треба. І розвиватися. І розвиватися в цьому. Вавилонська вежа. Для того, щоб не розуміли, були іні мови. І в часи Ісуса, після Ісуса, в діяння в Новому Завіті, коли ми маємо Новий Завіт з Господом, не через потопи, не через наказання, не через спалення, а через жертву Сина Божого Ісуса Христа ми маємо Новий Завіт і маємо спасіння, звільнення від всіх гріхів. Господь сходить на свою церкву, яка була єдинодушно. Підчеркую, єдинодушно вони були. Можливо, може зійти Дух Святий на когось окремо в таємній кімнаті. Ну, і ми тут читаємо. Вони були разом єдинодушно. І Дух Святий зійшов на них. Це було те відновлення Нового Завіта. Господь там дав їм язики, щоб вони не чули друг друга. А тут, щоб наоборот, кожен чув. Кожен чув в дусі молитви. Тому сходження, те, що Господь раніше топив, Він побіждає любов'ю. Те, що палив, зараз огонь любві горить і спасає нас. Відновлення, те, що Він тоді розрушав за діла людські, зараз Він сам повірив в людей. Вибачте за таку, хай Господь прощає. Він сам повірив, що люди хочуть спасатися, хочуть спасати, хочуть Його являти на землі. Хочуть Його являти на землі. Тому, дорогий брат і сестра, відкрий своє серце для Господа. Відкрий, приймай Духа Святого вірою.
Розумом, всім тілом, кожною клеточкою. А саме головне, приймай серцем. Открий, щоб Дух Святий проник в самі потаємні міста. В кожен якісь твої сокровенне. Не остав нічого, ні частинку тіла закриту для нього. Открий повністю двері, він стукає, він жде, каже, Біблія пише, я стою і стукаю, отворіть свої двері. Прийміть Духа Святого, прийміть Утішителя, Отця, Сина і Духа Святого. Ми будемо молитися, зараз я вже закінчую, пастор Жанна продовжить, поділиться словом. І ми будемо молитися за наповнення, за хрещення Духом Святим. За хрещення Духом Святим. Багато хто з нас хрестився Духом Святим. Вже хрестився. Принцип простий. Покаяння, водне хрещення і хрещення Духом Святим. Но коли ми вже навіть отримали хрещення Духом Святим, прийняли, Дух Святий в нас. Но Біблія пише, сповнюйтесь Духом Святим, наповнюйтесь. Да, ми вернемося опять же к цим винним процедурам, то ми так з дитинства чули: пей да не упивайся. Да, така знакома фраза. А де це написано? А в Біблії. І ми шукаємо, де ж воно написано в Біблії. Да? Інтересно, де ж воно? І немає такої фрази. Да? Но Біблія пише, не впивайтеся п'янким вином, тому що воно веде розпусту, блуд і все остальне. А сповнюйтесь Духа Святого. Якщо ти хрестився Духом Святим, це класно, дуже хорошо, но тобі треба наповнюватися ним. Прості процедури. Читання, молитва, жажда по Духу Святому, жажда общення з Богом. Потому що те хрещення, воно і останеться на уровні хрещення. Дальше не двинеться. Нам треба сповнюватися. Це учить нас Біблія. Амінь. Поэтому, брати і сестри, я прошу, відкривайтеся для Бога, для Духа Святого.